Так, всі помним рибку, яку мені подарили з Нежина. От настав цей час кулінарного оргазму і шедевра від Оскера. А то скажете, Оскер тільки гавкать уміє, орать на всіх. Ні, Оскер ще готовить уміє. Якщо б ще Оскер успівав би їсти за собою і за сусідями. А так тільки можу показати. Ну що, Нежинський карп. До речі, з міста Ніжина карп прийшов мені. Це мені прислали. Я би фольгою накрив би, но понимаете же, опять же, тут же було татаро-монгольське іго під названием «Соседи». Естественно, вони ж забрали мою фольгушечку. Приходится ограничиваться, как всегда. Доброта мене колись погубить или посаде. Так, значит, ставим. Карп, сразу кажу. Соль, перець, картошка, специя для картошки, овощи, що під руку попало, помідори у мене там уже стояли 300 лет і одну зиму. Болгарський перець теж примішали отдельно. Тут картошечку отдельно, тут овощи отдельно, туда овощи теж запхали. Соль, перець по обом сторонам. Не видумуйте, не извращайтеся. Лимон є, є, нема, нема. Тоже нічого. У мене він був в морозилці вже в лимоні. Понадрізали цибульку зверху. Нема фольги. Цю бумагу. Далі виставляємо. Спасибо соседям, дали духовий шкаф. Виставляємо на 230 градусов на 40 хвилин. Открываем. Загар получаем. Хай думають, що я був за кордоном, як Притула гнида. Ставляємо. Вот так вот красоту, нашу красотулечку. Вот. Прощаемся с карпом ровно на 40 хвилин. Через 40 хвилин побачимося.
А чё ты так орёшь, Оскер?
Я просто думаю, що мене ж слухають такі, як я, старі потикані андатри, глухі на ухо.
Ти що пишеш вот этим текстом для слепых?
А?
Що говориш?
Наших 40 хвилин пройшло. А я вам збрехав. Час пройшов. Потому що такого коропа треба довше тримати. Вуаля.
Так, тепер, my dear friend, беремо пшикалку з этого, не будемо рекламу робити дешевого от этого магазину, де все по 10. Оце купив собі за 35 гривень, залив домашній пахучій олії. Трошечки отак раз, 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 раз. Потому що полтавська пахуча олія — це вам не цацки пецки. І ставляємо ще буквально на 10 хвилиночок, щоб просто корочкою взялося, щоб було просто белісімо. І самий головний секрет. Тільки никому, це тільки між нами. Трошки сольки зверху, щоб именно вот, ви поняли, сам вкус. Риба любить впитувати соль, поэтому лишньої солі в рибі не буває. Перед самим-самим іще трошки сольки зверху, і ви будете солоцювати прям рибку. А поки запікалась риба, я ще встиг позвонити командиру 3-ї окремої штурмової бригади, який попросив допомоги в придбанні пікапа. Тому я прошу вас дуже звернути увагу на це відео, послухати його розмову. В принципі, допомогти йому ми можемо, якщо захоче. Всім дякую і запам'ятайте, Оскер не завжди кричить, іноді готує і годує.
Це що, блядь, був за Коля Пальчик?
Це був Коля Пальчик, оце, а це Оскер Пальчик, а це Коля Пальчик. Не путай хер з пальцем. Оскера з Тищенком. Да, і, пожалуйста, не забудьте, у нас реквізит помінявся.
Коля Пальчик.
<laughs> Отрубать. Реквізит помінявся. Монобанк тепер 3 четверки одиниця, 3 одиниці четверка, 40 01, 48 47. Номер карточки Монобанка. Але якщо ви присилаєте на старий рахунок, кошти ще приходять. Просто прийшлось поміняти номер рахунку в зв'язку з ахверистами. Всім дякую, миру, злагоди, терпіння і Божого благословення.